Вони щодня піклуються про людей, займаються евакуацією, годують переселенців, відбудовують зруйновані будинки та прибувають на місця прильотів, де надають допомогу постраждалим. У Харкові привітали волонтерів та відзначили їхню роботу та активну громадську позицію подяками від міського голови.
Були попередні списки, тобто на місці наша команда співпрацювала з органами місцевого самоврядування, з національною поліцією і приїжджали на місця прильотів, де будуть ворожі атаки і де людей необхідно було евакуювати. Подавалися попередні списки, і людей згідно списків евакуювали. Дуже було на початку війни, саме у перші дні війни, дуже це питання воно було перенасичене, тому що дуже багато людей зверталося за допомогою. Було навіть таке, що друзі зверталися за допомогою, а ми казали, вибачте, на жаль, в порядку черги, тому що і так багато всі люди. Питання таке, ну, важливе перед атакою. І от така була ситуація, що тобто наш друг звернувся, ми не змогли евакуювати, але одна з людей, вони відмовилися. Ми протелефонували нашому товаришу, сказали, давайте швидко пакуйтеся, ми заберемо протягом години. І коли ми їх зібрали, близько там години-дві, саме в цей будинок був приліт ворожої атаки на ракети, тобто ось таке диво траплялося. Таких історій дуже багато.
На початку повномасштабного вторгнення громадська організація «Я врятований» долучилася до процесу евакуації мирного населення, долучилася до роздачі гуманітарної допомоги. Взагалі вона була заснована ще в 2018 році для допомоги в реабілітації людям, які мають залежності. Але під час повномасштабного вторгнення ми трошки перекваліфікувалися і стали допомагати населенню міста Харків та Харківської області. Займаємось евакуацією людей, роздачею гуманітарної допомоги, підтримкою населення в правових питаннях, наприклад, якщо у людей втратили документи чи ще якісь питання юридичного плану, ми таку допомогу надаємо. Годуємо гарячими обідами мешканців міста. Щодня це близько 500-600 гарячих обідів на чотирьох локаціях, два райони міста.
Є команда, яка робить на складі, пакує гуманітарну допомогу. Є команда, яка садиться за кермо і їде туди, куди посилають, куди ми їдемо. Ну, я як водій, тому я їжджу Краматорськ, Покровськ, Куп'янськ. От ці всі направлення, де більш є потреба. Чи евакуація, чи гуманітарна допомога.
Хочу подякувати всім вам. Багатьох з вас я знаю, з багатьма ми зустрічаємось, на жаль, на прильотах, жахливих прильотах. І я дуже вдячний вам за те, що ви робите. Бо теж, починаючи з першого дня війни, ви допомагали військовим. Ми разом евакуйовували людей з Харкова, коли це було потрібно. Годували людей, оказували медичну допомогу. І зараз під час прильотів кожного разу я зустрічаюсь з багатьма з вас. І, знаєте, ви робите таку необхідну для людей справу, за що я вам дуже і дуже вдячний.
Анна Зелінська, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Єгор Мікенін, Харків Новини.